Снігом завалені усі дороги області, міського та міжнародного значення. Ті, хто зустрів хуртовину за кермом, на кілька годин були в реальній пастці.
Нас тоже фотографують.
Рятувальна служба області вихідні відпрацьовувала у посиленому режимі. Службовий телефон не замовкав. Найбільше викликів надходило із доріг.
Через сильну хуртовину та вітер утворився сніговий покров товщиною понад 50 сантиметрів. Через це на окремих ділянках доріг у восьми районах та обласному центрі транспортні засоби не могли подолати снігові замети чи ділянки підйому на автошляхах.
Майже 700 громадян отримали допомогу. Неподалік села Верхів на Острожчині у снігові замети потрапила делегація паломників. Це майже 80 людей. Віруючі курсували на пасажирському автобусі і двох бусах із села Деражне Костопільського району до Славути. Кілька годин їх діставали із пастки, а на трасі Київ-Чоп неподалік села Великого Маляна рятувальники витягували із заметів бензовоз «Вольво».
Підрозділи служби порятунку Рівненщини здійснили 39 виїздів, під час яких на пожежних та аварійно-рятувальних автомобілях високої прохідності оперативно відбуксирували на розчищені ділянки автотрас 264 одиниці автотранспорту та надали допомогу 725 громадянам, в тому числі п'ятеро осіб були доставлені в лікувальні заклади.
Загалом за 2 доби фактичної зими рятувальники задіяли 130 працівників служби і 27 одиниць спецтехніки для ліквідації наслідків та допомоги населенню. Окрім цього, кілька разів у халепу минулими вихідними потрапляли і медики, що виїздили на екстрені виклики. На допомогу бригадам швидких підключалися оперативно рятувальники та сприяли подальшому руху. Колапсних ситуацій з хворими, кажуть в центрі екстреної допомоги та медицини катастроф, не було.
І в цілому по області десь було на 120-130 викликів менше, по місту Рівно за останню добу було приблизно на 40 викликів менше, чим взагалі щоденно за добу. Бригада не може доїхати, тому що замело. Попросили МЧСників, вони проїхали, доставили напряму у лікувальні заклади хворих. Не в одному випадку була, в багатьох випадках, коли не могли доїхати, зверталися на первинку, мається на увазі на ФАПи, на сімейну медицину. Ті дійшли там на місці, надали допомогу.
Окрім цього, повідомили медики, громадяни зважали на несприятливі погодні умови і зверталися на лінію 103 тільки при критичних ситуаціях, чим допомогли уникнути можливих проблем. Рівне зустріло раптову зиму із труднощами, численними заторами, механічними ДТП, знесеннями автомобілів із проїжджої частини доріг. Майже на всі надзвичайні ситуації виїздили патрульні. Інспектори допомагали відтягувати автомобілі із заметів і вибиратися з кювету.
Протягом дня зафіксували в місті патрульні 7 ДТП, на трасі 4.
Вночі трішки менше, подякуватись, обійшлось без постраждалих. Патрульні близько сотні разів надавали допомогу населенню, 12 разів регулювали рух, допомагали місцевому населенню знайти цілодобовий шиномонтаж.
Найбільше інцидентів у зв'язку з погодніми умовами було під час руху транспортних засобів, кажуть в патрульній службі. Тож надалі закликають водіїв бути толерантними по відношенню до інших учасників дорожнього руху.
Якщо ви бачите ускладнений рух, затор, то бажано не випереджати, не об'їжджати колону, а рухатися в колоні. Тому що при виїзді на смугу зустрічного руху утворюється затор, який за умов снігопаду, ожеледиці дуже важко розрегулювати.
Із емоціями, невдоволеннями, слизькими дорогами. Але перші дві доби снігопаду обласний центр зустрів добре, задовільно. Це констатують служби спеціального призначення. Адже, порівнюючи ситуацію з іншими регіонами, у нас зиму зустріли спокійно.